Дистанційні уроки. Тема уроку «Твій розпорядок дня». Чекає чимало справ. Щоб усе встигнути зробити, потрібно діяти за розпорядком дня. Яким має бути розпорядок дня першокласника в будні? Годині прокидаємося та робимо зарядку. О сьомій п'ятнадцять водні процедури, вмиваємося та чистимо зубки. тридцять сніданок. О восьмій нуль нуль потрібно вже бути в школі. А о дванадцятій приблизно вже можна йти додому. Учні першого класу можуть пообідати. О чотирнадцятій погратися з домашніми улюбленцями або із друзями. Можна повечеряти щось легеньке. О дев'ятнадцятій тридцять пограти в улюблені ігри або поскладати конструктор. О двадцятій тридцять прийняти душ та лягти спати або помити ніжки і лягти спати. Дивимося, якщо о двадцятій тридцять миємось, то о двадцять першій нуль нуль ви маєте засинати. Розпорядок дня – це правильний розподіл часу. А діткам вашого віку потрібно особливо уважно дотримуватися розпорядку дня. Як ти проводиш свій вільний час? Яким є твій розпорядок дня у вихідні? Скажи, будь ласка, якщо треба, зупини відео. Склади разом із дорослими свій розпорядок дня в будні і дотримуйся його.